23 червня 1917 року в Києві було проголошено перший універсал Центральної Ради, який ознаменував нову еру в історії України. Центральна Рада на чолі з Михайлом Грушевським звернулася до українського народу з закликом до об'єднання, спротиву та самовизначення. Основні пункти універсалу: проголошення автономії України в складі Російської Республіки, заклик до створення власних збройних сил для захисту території та народу, встановлення контролю над місцевою адміністрацією та економікою, зміцнення національної єдності, заклик до активного спротиву окупантам, важливість та наслідки, піднесення національної свідомості українців, зміцнення Центральної Ради як представницького органу, поштовх до подальших кроків у боротьбі за незалежність. Цей документ став символом національного пробудження та боротьби за незалежність, закладаючи основу для подальших універсалів і подій Української революції.